Ви пам'ятаєте фразу Путіна, що російських військ в Україні немає? Так ось ця історія має свою предісторію. Друга війна між Українською Народною Республікою та Російською Соціалістичною Республікою відбувалась у січні-лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. третього січня більшовики вже захопили Харків, а шостого росіяни утворили там Українську Соціалістичну Радянську Республіку, підконтрольну повністю їм. дев'ятого січня директорія, яка на той час керувала Україною, оголосила більшовикам ультиматум з вимогою вивести їх війська з території України. На що Ленін відповів, увага, а російських військ в Україні немає. То воюють війська У Н Р з військами У С Р Р. Отже, в Україні відбувається громадянська війна. Запам'ятайте це, бо така тактика заперечувати очевидне використовувалася і Ленінською Росією, згодом Радянським Союзом, а тепер Путінською Росією протягом наступних ста років. І тут виникає запитання, а навіщо заперечувати очевидне? І друге запитання, чому всі російсько-українські війни відбуваються за одним і тим самим лекалом? Спробуйте надати свої відповіді у коментарях, а я надам свої.